Добрий день! Сьогодні я, Ваня Гук, тобто Дідзо Мейсон, буду розказувати, як робити стойку. І так, коротше, мене просили багато, щоб я навчив. Добавляйтесь спочатку до мене в друзья, vk.com, streetplayer 2012, в описанні відео є ссылка. І коротше, так, стойка. Що для стойки потрібно? Для стойки потрібні, коротше, плечі. Я трохи качався, плечі подкачав. Но спочатку для стойки треба натренуватися стоять біля шкафа чи там біля стіни. Коротше, зараз продемонструю. Оце в мене така стінка є. Я тако продемонструю, як треба там вчитися стояти. Стали тако. На руки. Тако ноги закинули. І стоїте, скільки можна. Желательно ближе до стінки. Ноги, руки. Для начала постійте хоча б, ну, секунд 20. Потім збільшуйте свій, коротше, ну, стояння своє біля стінки десь до минути. Тоді пробуйте просто так стояти. На землі. Це буде трохи важче. Бо тому що там треба рівновагу держати. Ну, спочатку, ви знаєте, ходити легше, ніж стояти. Бо стояти — це більш техніка, а ходити — це, коротше, сила. Ну, дивіться, стояння. Отак ви маєте стояти. Для цього ви тренуєтесь, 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 ну, багато дуже тренуєтесь, і у вас все вийде. А можна ще ходити. Зараз продемонструю. Ноги, якщо хочете, щоб легше ходити, то згинайте їх. Поняли, коротше, це силою йдеш, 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 щоб рівновагу тримати. Ідеш, ідеш, ідеш. Так що ви, коротше, учіться, тренуйтесь, все, що хочеш робити. Мейсона, коротше, дивіться, має будуть нові випуски. І, коротше, таке діло. Добавляйтесь, якщо хочете, в друзя, в ЛС, пишіть свої серії, якщо придумаєте. А поки що я, коротше, бувайте. До побачення.